Геометрія це не просто набір чисел і фігур. Це мова, якою розмовляє сама природа. Вона вплітається в кожен аспект нашого світу, від структури Д Н К до найвищих хмарочосів. Pi-stacja Україна пропонує безліч відео з геометрії, у яких легко та зрозуміло наведено доведення теорем, розв'язування задач, застосування в різних сферах життя, цікаві факти і, звісно, детальні пояснення побудов. А ще в нас є котики. Відео Pi-stacja Україна з геометрії та інших предметів шукай на Ютубі, а за додатковими матеріалами заходь на сайт. І все це безплатно, від тебе потрібно тільки прагнення навчатися. Тож не зволікай, а підписуйся на канал, і з нами цікаво.